Вітання усім! Квітує паф. Один черевичок відкрив, інший на підході, але цей процес розпуску ще може довго тривати. На фоні зелені виглядає гармонійно. У мене восени минулого року розквітла бегонія і цвіте постійно. Хочу запитати вас, дівчатка, чи можна кімнатну бегонію висаджувати у відкритий ґрунт, коли потепліє? Другий рік поспіль цвіте ось цей антуріум. Ви мені скажіть, будь ласка, чи є у нього період спокою, чи потрібно зрізати цвітоноси? Буду вам вдячна. Орхідейка Пінк Фламінго, як виноградна грона. Тримає свої розкішні квіти бігліп білий номер дванадцять вісімдесят сім. Повністю відкрила свої пуп'янки орхідейка сплеск меду, і вона мене здивувала. Квіти шириною одинадцять сантиметрів. Купувала я рік тому в розмірі два і п'ять. І ось так вона шикарно квітує. Принцес Сакура, ось таке каскадне цвітіння, лишився лише один бутон. Е, всі квіти метелики. Ще одна орхідейка підліток в рожевих відтінках відкриває свої пуп'янки. Тайсуко Анна повністю розквітла і поруч стоїть орхідейка в білому кольорі Поланбір. Ніжна біленька орхідейка з помадною серединкою. І неймовірно гарний білий бігліп. Орхідея з веносними прожилками, жовтою губою також відноситься до моїх фаворитів. Люблю її за ніжність, легкість, витонченість, окрас. Жовта губа майже всім відтінкам орхідей надасть певного шарму. Я бачила, що є в продажі в пелоричній мутації, і думаю, якщо буде помірна ціна, то можна було б придбати. У неї дуже класнюче коріння, я її пересаджувала і чомусь надіялась, що коли таке розкішне коріння, то вона буде квітувати на два-три цвітоноси, але ні. Я б не сказала, що квітування пишне, шість квітів, здається. Так, могла б і показати краще цвітіння.
Саме головне, рослинка здорова, а квітування пишне буде. Орхідейка жовта хрустальна дівчинка пахне неймовірно. Квітує Тоші. Пілор повна мутація. Купувала я минулого року в Києві. І що хочу сказати, вона неймовірна, велика за розмірами, десь приблизно дев'ять сантиметрів. Такі неймовірно гарні тюльпанчики, закриті, дуже гарна. Квітів також небагато, але вони великі і пишність кущику придають. Стоїть вона на поличці з диким котиком. Поруч там ще є леопард, ось видно, Барселона, біленька мультифлора. Поруч з білою орхідеєю цвіте Арт-Нуво триліпс. Красунчик. Гоя ніжна. Настав момент майже повного розпуску цих чудових тропічних квітів. Чи задоволена я на сто відсотків? Напевно, на вісімдесят п'ять відсотків. п'ятнадцять відсотків – це моє сприйняття кольору. Можливо, деякі орхідеї на сьогоднішній день я б не купувала б, але це одиниці. І ще один момент, коли ти починаєш усвідомлювати, що катастрофічно не вистачає місця для орхідей. А ще в мою б колекцію я хотіла б додати зелені, щоб виглядало це все більш природно. Я над цим працюю. До речі, це орхідея біле яблуко. Як вам? Неймовірно гарна. Тильна сторона у неї рожева.
Венеціанський карнавал є окрасою колекції. І ось так починав квітувати триліпс Маракеш. А ось це уже повний розпуск. Поруч метелик Маракеш, ще є пілор, але наразі він не квітує. Цей сорт орхідей мені дуже до вподоби, і я рада, що вони у мене є в колекції. Щедре, гарне квітування. А це білий триліпс. Він випустив цвітонос. Я цьому дуже рада. Коли я бачу, що мої орхідеї починають активно дорощувати цвітоноси, нарощувати коріння, листя, тоді я, незважаючи на те, що рослина ще квітує, її підживлюю, тому що їй потрібні сили, якщо вона в активному рості. Квітує сезам, купувала минулого року, він мені настільки сподобався, що я вирішила ще купити Red Сезам. Він пропав, тоді я замовила метелика в розмірі один і сім. Має приїхати. До пасхальних свят хочу зробити генеральне прибирання, помити обов'язково вікна. Також в планах додати ще кілька полиць для квітів. А також на мене чекає мій садочок, дуже-дуже скучила за моїми рослинками. На цей сезон у мене багато надій, адже я посадила велику кількість нових рослинок, тому чекаю тепла. Мені приємно, що кілька хвилин ви провели зі мною серед моїх квітів. Бережіть себе, любі українці, і до нових зустрічей!